Оце можна сміливо сказати, ого, повезло. Дивіться, який кущ величезний. Це фламуліна оксамитоніжкова. Зараз буду виривати з коренем, тому що хочу показати різницю між фламуліною і сірчано-жовтими опеньками. І для цього мені потрібно показати і корінці гриба, щоб всі розуміли, в чому ж різниця. Погляньте, який пучок величезний, ще не весь навіть вирвала. Ось таку красу знайшла. Для порівняння з фламуліною зірву ще опеньків сірчано-жовтих. Вони трішки нетипові. Уже темна шапочка стала, це тому що у нас недавно був заморозок і гриби трошки від нього постраждали. Якщо пощастить, то знайду трішки свіжіші. Так що відправляюся на пошуки свіжіших сірчано-жовтих опеньків. Надибала дуже гарне місце із опеньками сірчано-жовтими. Ось вони які пишні можуть виростати, такі аж кучеряві. Зірву парочку великих. От. Бо у цих опеньків сірчано-жовтих нетипові пластинки, не схожі на пластинки звичайних сірчано-жовтих опеньків. І зірву купку молодих. От. Теж, що було, як зрівняти. Бачите, форми шапочки трішки відрізняються, але колір, в принципі, перекликається, що в тих, що в тих. І тепер знайду зараз гарне місце, де можна буде сісти і детально пояснити, в чому ж різниця між сірчано-жовтими опеньками і фламуліною. Отже, знайшла я собі підходяще місце і зараз буду показувати, в чому ж відрізняються зимові опеньки, оце вони такі яскраві, і опеньки сірчано-жовті. Як ви бачите, і ті, і ті гриби ростуть кущиками. Причому ростуть вони біля деревини, біля ослаблених дерев, уже сухих, старих, гнилих, біля пеньків. Ну і якщо в ґрунті, в глибині ґрунту є деревина, то ці гриби теж там ростимуть. І ті, і ті гриби ростуть пучечками. Ще хотіла показати сірчано-жовті опеньки, що вони можуть бути різної величини. Ось навіть отакі великі, як лопаті, такі кучеряві якісь.
А, фу, <laughs> неприємно пахнуть. І давайте кожен гриб роздивимося окремо. Візьму парочку сірчано-жовтих опеньків, отак, із корінчиками, і декілька фламулін, таких найбільш типових. Дуже типові фламуліни. Я хотіла знайти такі, в яких ще світленькі ніжки, бо є фламулінки в молодому віці, які мають світлі ніжки. Ніжка повністю світла, не темніє. І тому вона трішки відрізняється. І тому грибники її не, недосвідчені грибники бояться її брати, тому що, ну, хто його знає, що воно за гриб такий із дивними світлими ніжками. Отже, якщо ми говоримо про поверхню шапочки, у фламуліни яскраво помаранчева шапочка із темнішою плямкою посередині. <clears throat> Сірчано-жовті опеньки мають шапочку світлішу, таку світло-жовту, яскраву. Оцей вже трішки примерз, сірчано-жовтий опеньок, тому в нього шапочка сіріша. А ці свіженькі, морозом не побиті, дуже яскраві, гарні. Теж посередині шапочки темніша плямка, така оранжева, помаранчева. Що стосується ніжок. От, порівнюємо. У фламуліни ніжка йде від світлішого кольору під шапочкою і поступово переходить у темно-коричневий, тобто міняє колір від світло-жовтого до коричневого, а в старших грибів навіть до чорного. У опеньків сірчано-жовтих ніжки світло-жовті під шапочкою і плавно переходять у такі темніші кольори, теж помаранчеві, але не стають настільки темні, як у фламуліни. Ось вони. Ой, так не дуже видно. Ось так видно. Трішки, трішки світліші. Головна очевидна різниця – це колір пластинок. Оце фламуліна. Фламуліна. В неї пластинки світло-жовті, теплих кольорів, жодних сірих відтінків немає. У опенька сірчано-жовтого пластинки сірі. Сірі, сіро-жовті, сіро-білі, із таким у старших грибів зеленкуватим відтінком, але маємо нетипову, нетипову форму сірчано-жовтого опенька. У нього пластинки не, не зовсім такі, як у звичайних, а жовті, яскраво-жовті, лимонні. Ось так це виглядає. На вигляд, наче три різних гриба, але ось ці два – це опеньки сірчано-жовті. Ось тут по шапочці це дуже гарно видно.
У фламуліни світло-жовті пластинки, у опенька сірчано-жовтого сірі. Ну, бувають і жовті, але яскраво жовті, не е, лимонно-жовті, не такі от легенько, легенько світло помаранчеві. А головна ознака, за якою розрізняються ці два гриби, це смак. Е, якщо ви шматочок фламуліни скуштуєте, вона матиме нейтральний смак і такий приємний грибний аромат. А от сірчано-жовтий опеньок, він гіркий. Колись ще на початку своєї грибної кар'єри я назбирала сірчано-жовтих опеньків, тобто сплутати по незнанню можна запросто, і, відваривши, вирішила їх скуштувати. І маленький такий шматочок вкусила, він був настільки гіркий, що, в принципі, фізично неможливо з'їсти сірчано-жовті опеньки. Ну, все-таки, думаю, умудритися можна. Ось такі головні ознаки, за якими відрізняються ці два гриби. Якщо у вас є свої якісь спостереження, пишіть обов'язково, я буду це теж мати на увазі. Дякую всім за увагу, дякую за перегляди, за коментарі, за лайки, за репости. Так, я бачу, що моя творчість вам цікава і мені приємно, що ви черпаєте корисні знання із моїх відео. До нових зустрічей!